За впертість, за таку, знаєш, дуже правильну жертовність, тому що наш ворог дуже багато часу намагався пояснити нам, що воно все, знаєш, все залежить від грошей, і, в принципі, десь воно, знаєш, як завжди в маніпуляціях робиться, береться е, правдива якась річ і наворачується на неї просто будь-яка хрень, котра потрібна тому чи іншому маніпулятору.
Так, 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 так.
Так от, нам намагалися, що виключно це і рішає, а гроші це важливо, але це не головне. І, знаєш, і українці показують зараз всьому світу, мені здається, що таке насправді героїчний вчинок, коли твій ворог хоче не просто розказати, що тебе, що, що тебе там не існує, а хоче знищити тебе повністю конкретно. Давно вже над цим працює, всьому світу розказує, що українців і України взагалі не існує, ніколи не існувало, хоче фізично зараз тебе знищити, а ти йому розкажеш, перепрошую, але буде навпаки. Ми лишимося, а ви зникнете.